Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами розважатися. Трошечки, можливо, десь будемо душнити. Я буду душнити, бо це я дуже люблю. А без цього не обходиться мій жодний день, так, без оцього експертства. Але це мій канал, і я тут роблю, що хочу. Якщо вам подобається, залишайтесь, не подобається, не залишайтесь. <laughs> Отак, в принципі, всі проблеми можна вирішити такою фразою. Хочеш — дивись, не хочеш — не дивись, хочеш — роби, не хочеш — не роби. Ви всі дорослі люди, сподіваюсь, що мене дивляться тільки дорослі люди. Тому що для цього відео потрібна міцна психіка, якщо ви така ж людина, як я, емпатійна, яка любить все проаналізувати, визначити, де добре, де погано. Так, це моє улюблене. Сьогоднішнє наше обговорення, наш аналіз буде стосуватися однієї суперпопулярної платформи, про яку ви всі знаєте. На цій платформі кожен ролик може стати вірусним, а кожен бренд отримує шанс засяяти, і це, звісно ж, TikTok. Насправді TikTok дуже хороший інструмент для маркетингу, дуже хороший інструмент для здобуття переглядів. З свого власного досвіду скажу, що здобувають перегляди не завжди відео, які ти хотів зробити класними. Так? Деколи людям подобаються срачі. У мене найпопулярніше відео було про те, як нас власниця квартири під час війни виганяла з неї <laughs> і кричала щось про речі, які ми не випрали, про брудні труси, шкарпетки і тому подібне. Ну, загалом не хотіла віддавати гроші, і все це наш так званий виїзд, він супроводжувався криками, матюканням, істерикою. Я все це зняла, тому що, ну а що, я знаю, якщо скандал, треба вмикати камеру. Зняла, виклала і чудо, набравши 500 тисяч переглядів, це відео частково допомогло нам закінчити всю цю спірну ситуацію. Також TikTok дозволяє створювати щось унікальне, використовуючи мінімальні зусилля. Але, як ми всі знаємо, TikTok – це не тільки про розвиток. Є доля випадку, такий собі прикол, те, що я розповідала, що якесь відео може дуже гарно залетіти в рекомендації. І зараз найпопулярніше відео в TikTok – це відео про полуничку. Але не ту полуничку, яку ви подумали. Мої ви хитрунчики, я знаю, про що ви подумали. Ні, це не про ту полуничку. Це про звичайну собі полуницю в шоколаді. Ось це відео.
Так, воно дуже-дуже наповнене сенсами, дуже таке, знаєте, підтексти змушує задуматись. А крім таких відео із неочікуваною популярністю, є приколи, так звані приколи. І ми перевіримо зараз, чи так само смішні вони вам, як і мені. Смішні. Давайте подивимось перше відео.
Як лагідно можна назвати свою другу половину?
Криса.
Чому?
Тому що чоловік все їсть, а жінка готує.
Тому?
Тому він криса.
От ніби смішно, так? І правду дівчинка сказала. Ну реально, якщо хтось один готує, а хтось постійно їсть, то він точно криса, да? Якщо ви це не обговорювали, і в ваші правила стосунків це не входило в обов'язки одного з членів цих стосунків. Прошу членів звернутися до <laughs> комітету і з висунутими членами з'явитись. Мені здається, що в такої маленької дівчинки, ну їй скільки, ну років 7-8, і в неї вже такі поняття, що жінка готує, а чоловік їсть, і він криса, вона десь це почула. Діти не мають так мислити. Такий, знаєте, сміх з сльозинкою на очах. Добре, ми не будемо розмусолювати цю тему, все-таки дитина, так, діти говорять всіляке, але сподіваюся, що у неї в сім'ї не такий приклад стосунків, тому що їй потім буде важко побудувати адекватні стосунки, маючи в своєму житті приклад таких. О, далі в нас цікаве. Хто ж не любить оці всі круті опитування стосовно сексу? Насолоджуємось.
Скільки має бути у дівчини статевих партнерів, що ти вважав її непорядною?
Если больше двух, это уже непорядочно. <laughs> 100%.
От більше двох було хлопців в неї, то вона непорядна.
Ой, я бы не встречался с такой девушкой. Вот у моей девушки не было парня, я вот как раз <laughs> попал в такой треугольник <laughs> любовный, прикольный.
А скільки в тебе було дівчат?
Ой, у меня много <laughs> девушек было, вот моей девушке это не очень нравится. У меня вот было больше 100 девушек за 3 года.
Знаєте, мені здавалося, що такі чуваки, вони вже давно зникли з нашої планети. Я знову виходжу з своєї бульбашки, і коли оце чую, то в мене таке: а де ти загубився? Чел, де ти загубився? Ти де живеш? Вийди на вулицю. Будь ласка, хтось просвітіть його, скиньте йому якесь відео. Хай трошечки розбереться в психології, хай зрозуміє, що це нав'язане, що це неадекватно мислити такими просто шаблонними думками і розділяти чоловіків і жінок, що в них щось там різне. Оце чоловіки з Марсу, жінки з Венери, жінки вони оце такі, якщо вони сплять з ким хочуть, то це вони погані, а я набираюсь досвіду.
Я класний. Знаєте, в мене була подруга, от їй хлопець сказав: я до тебе всіх дівчат просто використовував. Я до тебе всіх дівчат, ну просто це використав і викинув. Вони мені всі не цікаві. А ти особлива. Ти не така, як всі ті баби. Щось мені підказує, <laughs> що коли в хлопця були такі установки, і вони раптом розвіялися, що щось тут не так. Знаєте, я б не дуже довіряла такому хлопцю. По-перше, я б не вступала з ним в стосунки після таких слів, тому що це сумнівний комплімент для мене. Мені не дуже хочеться, щоб мене виділяли таким чином. Типу, всі баби тупі, страшні, і взагалі їх можна тільки для сексу використати, але ти квіточка. І я така: вау, так, це правда, це схоже на правду. Ніфіга! Дівчата, якщо ви таке чуєте, будь ласка. Якщо вам хлопець дуже подобається, він таке каже, то ви трошечки з ним, ну, поговоріть, знайдіть, не знаю, якісь питання, щоб докопатися трошки до суті. Чи справді він так мислить, чи це він просто невдало сформулював. Тому що якщо він справді так мислить, то дуже невеликий шанс, що дійсно він от вас виділить і зміниться. А цього чувака залишаємо, коротше, своїм оце гівном і жити. Так, я буду душнити, так, мені не подобаються такі думки. Так. Таких в смітник. В смітник. Дивимось, який крінжик у нас далі. О! <laughs> Ну, звісно. Після опитування про секс має йти далі опитування про зраду. І знову ж таки ми ділимо чоловіків і жінок. Ми ділимо, бо це ж дві абсолютно різних істоти. Дві абсолютно різних. Так, я буду все відео отак от робити. Ну, тому що, блін, цього крінжа в мене в тіктоці стільки. Увага!
Чия зрада гірша, чоловіча чи жіноча?
Якщо вже дівчина відкривається, то це означає, що вже там почуттів ніяких особливо не залишається. А зрада хлопця може бути не така вагома, якби, ситуація в житті для хлопця, що може для нього взагалі нічого не означати. Просто собі переспав і забув, ніби як морозиво з'їв смачне, і пішов додому до своєї коханої, як вже в хороший ресторан, який, типу, залишається улюбленим, але морозиво інколи можна з'їсти. Все індивідуально, нікого не призиваю, але по-любому це з жіночої сторони більш жорстко.
Так, зараз буде жорстко з жіночої сторони. Тобто, дівчата, дивіться, є дівчата морозиво, а є дівчата хороший ресторан. Напишіть в коментарях, хто ви, морозиво чи хороший ресторан.
Блін, ну як, звідки в нього так насрано в голові? Ну звідки? Тобто він зараз сказав на якусь там аудиторію, ну, коротше, зраджуйте, це нормально. Чоловіки, розслабтесь, не треба ніяких зобов'язань, не треба ніяких визначень, що для кого зрада. Ви навіть не маєте пояснювати, тому що у вас є завжди виправдання. Ви можете завжди, зрадивши своїй дівчині чи жінці, сказати: та ти в мене класний ресторан, та ти у мене просто якась, не знаю, веранда на Дніпрі. Ти в мене якийсь ресторан Фенікс, це розумієш? А вона, ну, морозива з Макдональдса. Ну, воно смачне, воно класика, той ріжочок такий, так, воно, ну, база. Але ти ресторан, тож, будь ласочка, не ображайся. Ну, серйозно, це тобі не личить, не ображайся. Ну, зрадив ти зрадив, Боже. А якщо ти зрадиш, тварина ти така, то в тебе вже нема почуттів, ти вже мене не любиш. Бо ти не можеш хотіти просто сексу з кимось. Ні, це я так можу хотіти, ти не можеш хотіти. Жінко, ти не маєш зраджувати. Взагалі, якщо серйозно, ніхто не має зраджувати. По-перше, обговоріть в своїх стосунках, що для вас зрада, тому що для когось зрада поцілунок, а для когось не зрада, не знаю, там же груповий масовий секс 15 людей. <laughs> Звучить цікаво. Обговоріть в себе в стосунках це один. Якщо вам не підходить визначення зради вашого партнера, то не починайте стосунків, тому що буде потім тяжко. Ви потім втягнетеся в ці почуття, і ви не зможете кинути людину, і для нього флірт окей, а вам не окей, або вам окей, флірт йому ні, і це буде постійно оця недовіра. А отаких от чуваків, ну я не знаю, я сподіваюся, що в нього немає жінки, і не буде дівчини, і він буде вічно сам, і в нього не буде ні ресторану, ні морозива. Ми подивились опитування, а тепер нам треба почути справжнього експерта по стосунках. І зараз, хлопці, увага, якщо в мене є тут хлопці, прихиліться до екрану, подивіться, що треба знати про дівчат. Чоловіки, знаєте, люблю цих експертів-чоловіків, які знають про дівчат все. Такий в нас сьогодні буде не один. Тож.
Для того, щоб приваблювати більш гарячих дівчат, перестань бути доступним. Не відписуй моментально на їхні повідомлення, не переноси зустрічі з друзями, не відміняй заняття в залі заради них. Найважливіше, щоб у тебе були ще якісь варіанти серед дівчат, і ти не зациклювався на одній дівчині.
Знаєте, ці поради всі стосуються, як просто стати найгіршим токсиком в житті будь-якої дівчини. Не відписувати, не проявляти інтерес, мати ще багато дівчат. Максимально розпиляйся, щоб ти сам не розумів, що відбувається в тебе в житті, хто тобі подобається, хто ні, кого обрати, щоб ти постійно був в тривозі, що тебе хтось десь побачить з іншою дівчиною, щоб від тебе відмовились всі дівчата, тому що вони адекватні. А адекватна дівчина не буде вестися на такий ігнор.
Тому що всі хочуть, щоб до них ставилися класно. Хочеш комусь написати – напиши. Бачиш повідомлення – відпиши, якщо маєш можливість. Звісно, потрібно ставити себе на перше місце, але не потрібно гратися в ці ігри. Ну це, а, я холодний, ні, я не холодний. Я холодна, ні, я не холодна. Я буду чекати 3 дні, потім йому наберу, відпишу. Ну ні, якщо подобається, роби зараз. Не підійде, окей, пішли далі. Чоловіки і дівчата, цінуйте себе і, будь ласка, цінуйте інших. Не треба гратися з людьми, не затримуйте їх, не витрачайте їхній час. Можливо, поки ви оце граєтеся з ними, десь справжнє кохання їхнє, от вони його пропустять. Не треба так. Це кажу я вам. Найкраща моралізаторка. <laughs> Ще один хлопець, який знає, як ведуть себе дівчата. Він знає, як це бути дівчиною. Виходить, я не дівчина. Ну, виходить, я не дівчина. Тому що я, наприклад, коли хочу, я пишу. Це знову ж таки до того, що я казала перед тим. Хочете написати – напишіть. Не хочете писати – не пишіть. Подобається людина – скажіть. Не подобається – краще не кажіть. <laughs> Коли вам хтось не подобається, не потрібно писати йому: ти мені не подобаєшся. Ні. Промовчіть так, підіть собі легенько все. Ну, йому я написала, що мені не подобається. Чого це ти розказуєш, як це бути дівчиною? Де він оце теж десь прочитав якийсь анекдот, я не знаю. Це було популярним 5 років тому. Ну, це взагалі треш. Просто я коли це побачила, я не знаю, я думала, що це, ну, це не може бути правдою.
Я вибачаюся, ви не бачили, дівчина збіжала з психушки? Не бачили?
Вибачте, можна позвонити?
Та я вибачаюся, ви не бачили, дівчина збіжала з психлікарні?
Вибачте, можна позвонити? Не можна.
Ви не бачили, дівчина збіжала з психлікарні? Не бачили?
Вибачте, можна подзвонити?
Перше. Сам прикол тупий, тому що видно, що в обох дівчат отакенні петлички <laughs> зі звуком, так? І той прикол, який мав бути задуманий, типу якихось американських оцих пранків, ну він ні, він не спрацював. А по-друге, сміятися з людей, яких зв'язують гамівними сорочками, ну, це не смішно. Ну, хай почитають про каральну психіатрію, окей? Це вже я максимально, я знаю, що я зараз вдягаю біле пальто і давай докопуватися до якогось невдалого прикола. Але він мене настільки вибісив. А чому він мене настільки вибісив? Тому що, так, я вам зізнаюся, в мене є певний бекграунд, в мене є в родині людина, яка пережила лікування в психіатричній лікарні, і мені не смішно. Мені не смішно, тому що це травма мого дитинства.
Я знаю, як це, коли людину забирають в психлікарню. Я знаю, як це важко чекати її звідти. І так, це, можливо, моя проблема, що я не пропрацювала цю травму, але мені такі приколи не смішні. І думаю, людям, а повірте, таких людей багато, в яких є якісь психічні захворювання, не смішно дивитися ось такі приколи. Тому що це висвітлювання таких людей, як якихось дурачків, збіжали з психушки, ха-ха-ха, щас покривляюся. На цю тему в мене вже є відео. Можливо, багато хто з цим не згоден, але не знаю. Мені не імпонує такий гумор. І людям я також бачу теж. Просто підходити і шугати людей. Ще й в такий час, ну бляха, come on. Аби до мене підійшли реально, я б, мабуть, і вдарила, серйозно. Тому що моя нервова система настільки вже на такій волосинці тримається. Напишіть, як вам враження. Просто мені цікаво, знаєте, от я стільки бачу, стикаюся, все-таки всі розганяють такі приколи, там, оце про шиза, психушка. Ну, чомусь людям нормально це вживати, і мені деколи здається, що я сама собі вигадала, що це не ок. І, типу, умовно, там навіть говорила з одною близькою людиною, вона каже, що, ну, типу, це якось занадто прискіпливо, і мене там, наприклад, це не зачіпає, і, ну, це якось наче притягнуто за вуха, ця окрема тема, що це занадто часто десь використовується, що це не настільки й неправильно. І в мене вже в самої сумнів, а чи не я придумала собі, але з іншого боку, навіть якщо я собі придумала, це моя думка. Я її буду просувати далі, тому що мені таке не окей. Мені таке не смішно. Мені таке дивитись навіть боляче. Піди пожартуй про людей без кінцівок. Покатайся, посмійся в кріслі колісному. Ще мені це не смішно, тому що зараз в період війни ми розуміємо, скільки людей в зоні бойових дій, наскільки в них нестабільна нервова система, що мені здається, що психічні захворювання, якісь всілякі розлади, ну, навіть у військових, так, якісь ПТСРи, і робити оце так, ходити жартувати. Саме тому люди дивляться такі приколи, вони сприймають, що це ха-ха, шизики, психушка. І вони навіть бояться йти до психолога, тому що їх будуть вважати ненормальними навіть до психолога. Людям треба пояснювати, що це нормально. Вони не розуміють, що це, ну так, це твоє здоров'я. Знаєте, це я вже на такому серйозняке, тому що мене це дістало. Ну серйозно, це відео от мене максимально вибісило. <laughs> Тому після нього треба його перебити ще прикольнішим приколом. Дівчата, зараз буде для вас мощніший Прикольчик від однієї популярної ведучої. Всі ви її знаєте по її словах про маленьку Люду стосовно Світлани Лободи.
13 лютого – День жіночої дружби. Якщо хочете, щоб у вас була подруга, то не майте чоловіка, не будьте успішною, не користуйтесь косметикою і будьте завжди в гарному настрої. По-іншому не буває.
Шановні мої подруги, всі, хто вважає мене своєю подругою, будь ласка, перестаньте бути успішними. Будь ласка, я не можу з вами дружити. Ну я не можу з вами дружити. Не користуйтесь косметикою, я не знаю, ви що, не розумієте, що я вдаю цю дружбу? І ви, мабуть, її вдаєте. Тому що я зараз сиджу нафарбована. Якщо хтось мені з вас напише коментар, це не щиро. Це не щиро. Дружби не існує. Між чоловіком і жінкою не існує, тому що обоє хочуть, хтось із них когось хоче, а хтось не дає. Ну, щось таке, знаєте, оцей стереотипчик. І тут жіноче теж не існує. Тому що жінки всі одна одній заздрять, вони не можуть просто бути класними друзями, підтримувати одна одну будь-що, радіти за успіхи і не зважати на зовнішність. Ні. Ні. От як є? Катерина Соляр вважає, що ні. Вона це транслює і це слухають слухачі в радіо, що там максимум. Добре. Давайте ще застрягнемо років так на 15. І, можливо, хоч колись ми відкинемо всі ці стереотипи. Звісно, нема ж більше що сказати. Нема. Ну, тепер треба точно якусь розрядочку, тому що, ну це взагалі. Давайте подивимось розрядочку. Це відео мені трапилось, і мені так стало від нього приємно. Я не знаю, я так люблю щемливі такі відео, вони так гріють мені серце. Давайте подивимось його. Воно не стосується всіх наших оцих тем приколів, воно просто мені сподобалось.
Україна – це моя вторая батьківщина. Ще я маю тут дружина українка, маю тут доньки, які теж здесь живуть в Києві, працюють і навчались здесь в Києві. Ну, волонтерство – це моє внутрішнє відчуття. У мене немає громадянства України. Я не можу бути військовим, але можу працювати
Боже, ви чуєте, яка українська мова? Як він старається говорити українською? Це просто такий величезний лайк, величезна подяка, моя шана йому. Просто бубочка.
добровольцем, щоб допомогти, зробити чим зможу, щоб бути корисним.
Значить, це відео вийшло таким трошки токсичним, насправді, з мого боку, але мені здається, що обґрунтовано. Я сподіваюся, що TikTok колись і взагалі якісь креатори тіктокові, тіктошні, тіктоковишні <laughs> припинять продукувати такий контент. Так, я розумію, що він частково хайповий, оце запитувати всіляких чуваків, скільки має заробляти дівчина, а скільки хлопців було у дівчини, скільки їх має. Це не має нікого стосуватися, крім людей, які будують стосунки. А якщо і має, то можна було б з цієї нарізочки, ну я впевнена, що він запитав не одного чувака, вони не запитували. Можна вставити адекватні слова, щоб ті люди, які будуть дивитися це в Тіктоці, вони такі зрозуміли, а ось, клас. Ну, але знову ж таки, це більш популярно, це більш буде байтити людей на коменти, вони будуть писати, одні будуть писати правильно, інші будуть, оце як я намагатись донести свою думку, що це все, з цим треба прощатися, тому я розумію, що це все робиться для хайпу. Нехай, якщо у вас є TikTok, хай вам трапляється більше хороших відео. Хай вони наповнюють вас, а не оце бісять і додають якоїсь злості. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть, не сподобалось, пишіть. Можливо, у мене з'явиться другий хейтер, окрім того чувака, який мені понаписував і пообезцінював все, що я тут роблю. Він не знає, який в мене був важкий шлях. Так? І хоч я зараз з посмішкою про це говорю, мені тяжко. Мені тяжко з себе видавити хоч якесь відео, тому що я сама себе обезцінюю. Але нічого. Нічого. Тож дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня, гарних рекомендацій і нехай все буде добре. Люблю вас. Я вас люблю. Це я собі взяла Жадана в бібліотеці. І хоч він мені важко йде, але я вже прочитала половину. Ходіть в бібліотеки, це реально дуже класно. Сходіть, запишіться в бібліотеку, там стільки класних є книжок, можливо, мені просто пощастило. Можна взяти, цілий місяць дають почитати. Місяць! Це топ, я вважаю, це топ.